Слава Україні! Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь, ми починаємо. Сьогодні, 11 квітня, було знищено одну з найпотужніших станцій в Україні – Трипільську ТЕС. В результаті ракетного удару з боку Росії теплоелектростанція була повністю зруйнована, а Центренерго втратило весь обсяг генерації. І тут виникає ряд питань: а де захист, де протиповітряна оборона? Вже більше року чиновники нас постійно заспокоювали, що теплоелектростанції під повним захистом і їм не страшні ракетні удари з боку РФ. Ще в 2023 році генеральний директор ПАТ «Центренерго» Андрій Чуркін заявив, що Трипільська ТЕС облаштована фізичним захистом від обстрілів на 100%. А сьогодні вже з'явилася інформація про те, що ТЕС була захищена тільки від БПЛА, де ж подівся обіцяний повний захист. І як це розуміти звичайним українцям, якщо так буде продовжуватися і надалі, в українських домівках не буде світла, а чиновники будуть розповідати, що все було укріплено та максимально захищено, а удар по нашій енергетиці був новітньою ракетою РФ. Настав час розібратися, хто винен у цій ситуації. Сьогодні було викликано до Верховної Ради України Наєма та Кубракова, але ніхто не з'явився. Посадовці у відрядженні. Дуже вчасно. Рада цій новині не дуже й засмутилась і просто закрила засідання до наступного тижня. Нардепи бідненькі напрацювалися. То, можливо, гроші, які виділялися на захист Трипільської ТЕС, були розкрадені. Напевно, пора в цей процес втрутитись правоохоронцям, відкрити кримінальне провадження та почати перевірки, чи захищені інші об'єкти енергетики та газорозподільчі об'єкти. Чому народу доводиться контролювати буквально кожен крок влади? Інакше все валиться, опиняється в кишені чинуш або на рахунках їхніх тещ. На цьому у мене все. Підписуйтеся, також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.